Сказав хлопцям, що ну, такі робота з молоддю такий довготривалий і ну, треба терпіння. Да? Процес е, непростий, специфічний, але цікавий. Потрібен результат, так? Е, І ми будемо мотивувати хлопців для того, щоб вони досягали результату, але це не самоціль. Е, Головне е, це адаптувати хлопців, щоб вони е, виходили на професійний рівень і грали в першій команді. Це основна задача. Але якщо там вболівальники чи ну, там, ми будемо сидіти біля телевізора і побачимо е, нашого гравця в першій команді, це велике досягнення для, для нас.
Якого саме футболу ви б хотіли вимагати і бачити від молоді у Ворсклі?
Ну, в першу чергу, такий збалансований футбол, так, щоб вони розуміли на футбольному полі, як, е, як в захисті, як в атаці, перехідні фази. Е, І це, це наша робота. Ну, в принципі, тренерський штаб у нас досить е, досвідчений. І гравець він має мріяти, має е, відчувати, що ну, знов таки в Ворсклі е, шанс завжди буде. Так? Скільки вихованців там в, в першій команді зараз з Ворскли.